Ну, та бізнес супер, все, все йде по плану, ну а як же ж, діди довольні, наші дівчатка щасливі, ну а що, на морі тако плюскається, як каченята. Але я маю одну проблему, я не знаю, що мені з тими жіночками робити іспанськими. Вони ж щось на мене дивляться косо. Та, та коли то виїжджаю, слухай, а тут вони того поставали на углі і так дивляться на мене. Я дивлюся, що вони вже думають, що вони вже, знаєш, як то щось замічають, що я їм сюди завожу якихось дівчат не місцевих, знаєш, і все, і дідів не лишається. Та, гроші втікають, та, гроші втікають в друге русло. Ну а як же ж? А вони чого тих дідів полишали? Порозводилися, бо вони їх не хотіли терпіти. А вони собі думають, діди коні покидають, знаєш, повмирають, та їм полишають спадки, а вони що собі хіба тепер будуть по шопінгу ходити та й морепродукти їсти. А тут не то, що було. Іванка відкрила бізнес, все, та тут тепер діда в нас не найти в окрузі, навіть свічками шукай. Я вже всіх виловила, всіх список записала, всі вже стоять в черзі, хіба шукають на, наших жіночок. Та, та кажуть, що такі добрі. Та, та, але все, нам треба вже на другий район переїжджати. Та, нам треба розширюватися.